Коротше, дивіться. Ластівине гніздо. Видно. І ось воно відпадає. А там маленькі. Щас ось воно шевелиться. Упаде, ось вперлось верхом і так би вже давно впало. Щас треба що зробити, щоб не впало. Ось так все зробив. Уже мама з татом літають, вже хвилюються. Хотів би ще сюди розпорочку, але ж кирпич. Ну, уже точно вогонь. Я думаю, не дінеться. Можна було б сюди зараз. І сюди розпорочку кинуть. Але вони залітають отсюди і отсюди. Ну, не знаю, я думаю, вже нікуди воно не дінеться. Це вже точно. А ось у мене ще одне гніздо. Ось прям на витягнуту руку. Можу торкнутися до їх хвостиків. Ось. <laughs> Гарненькі такі. Вон ласточки сидять. Мама, папа і дітки. Це ті, що в літній кухні були, де хвостики торчали. Ось вони красиві.